Ну що, довгоочікуваний розіграш. Наш лот. Головка крафтового авторського козячого сиру. Мармур. Зварена шістнадцятого травня. Вагою вісімсот тридцять грамів. Зараз буде шукати свого власника. Нагадаю, що сир цей у мене коштує шістсот гривень. Тобто оця головка коштує майже п'ятсот гривень, чотириста дев'яносто вісім гривень. Головка така дебела, ну майже кілограм, вісімсот з лишнім грамів. Для дуже великих скептиків, які можуть взятися стверджувати, що в нас щось відбувається неправдоподобно, хочу сразу сказати. Так, я довго думала, як е, краще проводити цей розіграш, чи то у прямому ефірі, чи то у запису. Але практика показує, що все рівно на прямий ефір приходить дуже мало з вас, і більшість дивиться все рівно в запису. Але записи ці, вони знаходяться в окремому плейлисті, ну, в окремій, в окремому розділі, в окремій папці, можна сказати, так? Коли ви заходите на будь-який канал, ось я вам зараз приведу приклад. Ось ви зайшли, наприклад, на мій канал, так? У вас ідуть відео, да? Відео, відео, відео. А е, прямої трансляції тут не буде. Якщо я проведу у прямому ефірі, то у вас ось отут треба є шукати ось трансляції, або якщо українською, то наживо. У мене ноутбук просто не переустановлений на мова, все стоїть російською. Українською тут написано наживо. І не всі будуть заходити в оцю наживо і шукати, де ж там був той розіграш. Розумієте, тому я вирішила, що я хочу, щоб це відео було саме у серед остальних наших відео. Для тих, хто не вірить, будь ласочка, маємо гарний зір або одягаємо окуляри і дивимося уважно В правому нижньому куту екрана у нас світиться годинник сімнадцята нуль п'ять. Якщо комусь не віриться, можу показати. сімнадцята нуль п'ять. Отже, відео я вже відкрила з нашими коментарями, точніше вашими. У нас шістнадцять білетиків. Два учасника придбали одна два білетика, одна три. Тому коментарів шістнадцять, а насправді учасників чотирнадцять виходить. Ось вони всі ваші коментарі. Зараз перевірю, чи не додалося ніякого нового, чи я нікого не пропустила. Так, перевіряємо, перевіряємо. Ні. Начебто все так, як і повинно бути. Ось наша програма YouTube Randomizer для визначення переможців конкурсів. Це не мною придумано, це не я десь її беру, це саме ютубовська програма, ютубовський рандомайзер, це все відслідковує YouTube. Тут навіть знизу, можете дрібним шрифтом написано: проводите конкурс на YouTube і вам потрібно визначити переможця серед коментаторів. Ми розробили спеціальний сервіс. Ну і далі там пішов опис. Все, копіюємо посилання на наше з вами відео. Вставляємо його в оцю строчечку. Ось воно знайшло, що переглядів сто шістдесят вісім, лайків дев'ятнадцять, коментарів дев'ятнадцять. Ну, один там мій коментар і ще там є два коментаря. Е, також наша підписниця, але вона не приймає участь. Якщо раптом випаде її коментар, ми просто-напросто перевиберемо. Видаляти його я не стала. Все. Дивимося на годинник, сімнадцята нуль вісім. Ніхто нічого не змахлював, да, не, не вимикався, не переключав ефір. Нажимаємо кнопку Рандомайзер. І ось вам переможець. Ніна Колесник. Написала «Буду рада». Ніна Колесник, Ніна Колесник.
Так, це був четвертий за рахунком білетик. І третя за рахунком вона прийняла участь у розіграші. Шановна Ніночка, вітаю вас! Ви виявились переможцем і придбали отаку головку сира за тридцять дві гривні. Будь ласка, велике прохання. Ви, я бачу, писали мені на Viber. Там, де ви писали ваш номер телефону, туди ж напишіть мені дані для відправлення. Тобто місто і відділення нової пошти. І також е, уточніть, будь ласочка, чи є у вас поштомат. Тому що на відділення пошти відправлення коштує дорогше, а якщо є в місті у вас поштомат, по вихідним доставлення на поштомат коштує п'ятдесят гривень. Якщо у вас є поштомат, давайте відправимо в суботу на поштомат і буде вам коштувати доставка всього-навсього п'ятдесят гривень. Все, ще раз вітаю нашого переможця Ніну Колесник. А вам хочу сказати, що вже першого червня, в четвер, ми, як і вирішено було, запускаємо нові правила і запускаємо нову лотерею. Тобто першого червня я покажу головку сира, розповім, коли вона була зварена, що за сир, яка його вага, яка її вартість, щоб все це ви знали наперед. І запускаємо старт. Десь числа давайте до першого ми запускаємо і давайте, ну, виберемо, наприклад, тринадцяте. До тринадцятого числа. чотирнадцяте у нас іде, тринадцятого ми кажемо стоп і починаємо оплату. чотирнадцяте число в нас дається день на оплату. І п'ятнадцятого червня ми проводимо розіграш. Тут же в цей день п'ятнадцятого я повідомлю старт нової лотереї. І тридцятого червня ми проведемо знову розіграш. І так будемо робити. Буде першого оголошуємо і всередині місяця. А розіграш проводимо всередині і в кінці місяця.
Я читала в коментарях, що ви згодні з таким варіантом, тому так і вирішимо, щоб не плутатися. Тобто розіграші будуть п'ятнадцятого і тридцятого. Ще раз вітаю Ніну Колесник. Показую вам годинник, що ніхто нічого не вимикав, не переключав, не переривався. Відео записується одним єдиним цілим. Це для особо вумних. Дякую вам за вашу участь. Сподіваюсь, вам було це цікаво, і ми надалі будемо проводити такі лотереї. За цей час, якщо ми вибираємо так, да, проводити п'ятнадцятого і тридцятого. Е, цей раз, цей раз лотерею ми об'явили двадцять четвертого. Тобто пройшло всього шість днів з моменту початку старту лотереї. тридцять, двадцять четвертого ми її, навіть не так, двадцять четвертого ми її оголосили, об'явили, і вчора ми дали вже команду «Стоп». двадцять дев'ятого, тобто п'ять днів всього було на участь у лотереї. Я так міркую, що, напевно, краще буде, якщо буде більше днів. Можливо, хтось і новенький додасться з підписників і захоче також прийняти участь. І у вас буде більше часу на подумати. Якщо ви бажаєте, щоб було, наприклад, тричі на місяць, першого, ні, не так, десятого, двадцятого і тридцятого. Можемо зробити так. десять, двадцять, тридцять. <coughs> Вибачте, я даже, щоб кашлянути, не вимкнула камеру. Для того, щоб мене не звинуватили потім в якомусь махлюванні. Тобто до завтра у вас є час іще поміркувати. Напишіть, будь ласка, хто як вважає, як би вам хотілося, два рази на місяць чи три рази. І також до завтра напишіть, будь ласка, свої побажання, який би б сир ви хотіли. <coughs> Вибачте. Який би сир ви хотіли на наступний розіграш? Це може бути будь-який із того, що є в наявності. В наявності наразі є все, окрім сиру з пліснявої.
Есть качота, есть качота лаванда, есть мілка, бомонт, сулугуні, халумі чистий, халумі базилік, белперкноллі. Я так предполагаю, що це буде щось по типу або мілка, або бомонт. Чомусь мені так здається. Тому пишіть до завтра ваші побажання, який би б саме сир ви бажали бачити у розіграшах. І також можете написати, щоб я наперед була попереджена, вагу приблизно, да? Тобто які головки б ви хотіли, щоб це були? Щоб це були приблизно такого розміру головки, чи менші? Чому запитую? Тому що бомонт зачасту в нас більші головки виходять. Дуже-дуже рідко в мене в наявності є бомонт менше кілограма. А так бомонт зачасту це кирпичики, це такі, як я сьогодні вам показувала. Вони йдуть кіло з чимось, отак десь. Ну, бувають і більше, але в середньому такі, кіло з хвостиком. Тому чекаю на обратний зв'язок з вами в коментарях, щоб я могла до завтра прийняти рішення. До четверга, точніше. Першого в четверг оголосимо новий розіграш. Дякую за участь!